Слава Ісусу Христу! Мудрість розумного – свою дорогу знати. Так читаємо у приповідках Соломонових. Якщо ми християни, то наша дорога, істина і життя – це Ісус Христос. Коли рушаємо цим шляхом, то тримаємося за віру, немов за кермо, але потребуємо також карти і компасу. Правильний шлях нам підказує пізнання. В енцикліці «Світло віри» папа Франциск зауважує: тому що віра світлом є, закликає вона нас її поглиблювати, щораз більше досліджувати освітлений нею небосхил для глибшого пізнання того, що любимо. Як саме можемо поглиблювати свою віру?
Треба Біблію читати. Якщо щось не розуміти, треба питати.
Ходити до церкви, молитися.
Писати святе письмо. Якісь добрі справи, напевно. Навряд чи, кажу, література або церква в цьому навряд чи допоможе.
До церкви там ходити і спілкуватися більш з людьми такими віруючими, я так думаю.
Ходити треба в церкву кожної неділі і слухати. І головне слухати. І слухаючи, все дізнаєшся.
Тільки молитва. Так, от ми йдемо в церкву, тільки молитва.
Вірити в Бога, ходити в церкву, робити позитивні вчинки.
Кожен тиждень, кожне свято ходити в церкву, тоді вона зрозуміє, зможе повністю зрозуміти і відчути свою віру.
І слухати мудрих людей, тоді можна глибше пізнати віру свою.
Більше читати і більше до церкви ходити.
Через відвідування різних прощ, різних святих місць.
Проповіддю, Словом Божим, воно залишається на рівні тільки теорії, але на рівні практики тільки добрим прикладом.
Прочитайте книжку, випишете журнал.
Поглибити віру можна в першу чергу це через молитовні практики, через участь в божественній літургії, Прийняття Євхаристії.
Що саме найбільше допомагає вам в пізнанні вашої віри?
Ну, я регулярно ходжу в церкву, молюся.
Я вірю в Господа Ісуса Христа, і це мені допомагає якось збагнути, зрозуміти свою сутність і для чого я призначений на землі.
Кожної неділі до церкви ходжу, сповідаюся.
Ну, ходжу до церкви, слухаю, спілкуюся з священниками різними, вони багато порад життєвих дають, з людьми різними спілкуюся, що так само ходять до церкви.
На літургію я ходжу, кожен день йду на роботу, кожен день я заходжу в катедру, молюся за здоров'я, за померлих.
Ну, мені допомагає то, що ходжу до церкви, слухаю, на різні прощі їжджу.
Особисто для мене це є з'єднання з Христом через Євхаристію і чинення діл милосердя, добрих справ.
Віра і розум – антитеза чи навпаки цілість? Вчитель церкви Тома Аквінський вважав, що світло віри не затьмарює вродженого природного світла розуму, що чим більше душа домінує над матерією, тілесним початком, тим більша в людині здібність до пізнання. Послухаймо думку церкви.
У Святому Письмі читаємо такі слова: «Пізнайте правду, і правда визволить вас». Насправді ці слова для кожного християнина є дуже важливими, тому що християнин в своєму житті повинен пізнавати правду, шукати правду, а тією правдою є Господь Бог. Протягом цілого життя ми є у пошуках. Ми у пошуках пізнати Бога, Творця, Бога, якого не бачимо, Бога, якого не можемо доторкнути, Бога, якого не можемо почути своїми власними вухами. Але людина є в пошуках, і оцей пошук, він виявляється, проявляється у пізнанні. Для християнина пізнання правд віри, об'явлених Богом і проповідуваних церквою, це є річ важлива, а одночасно це є обов'язок, тому що християнин повинен у вірі зростати. Інколи може видаватися певною суперечністю вірити і знати, але насправді для християнина віра допомагає краще пізнати речі, а знання допомагають сильніше вірити. Коли дитина приймає таїнство миропомазання, отримує у цьому таїнстві дари Святого Духа, серед яких в першу чергу стоять мудрість, розум, знання. Це ті речі, які інколи людина приписує собі, приписує своїм досягненням, приписує своїм впертостям, своїй силі, своїм амбіціям. Часто людина гордиться, а то й показується перед іншими своїми знаннями, мудрістю. Але насправді це є дари Святого Духа, які людина отримує як зернинки у таїнстві миропомазання, а їх з осягненням свідомого віку розвиває. Як же людина може розвивати ці дари? Через навчання. Через навчання відповідно до свого віку, відповідно до своїх здатностей. Тому церква завжди нагадує нам важливість катехизації, важливість навчання правд віри. Важливість полягає в тому, що кожен християнин відповідально ставиться до цієї місії, до цього обов'язку християнського. Тому кожна мама і кожен тато повинен подбати про те, щоб їхні діти брали участь у катехизації, у навчанні правд віри при парафіях. А хтось скаже так, але коли ми були діти, ми не мали можливості вчитися. Це правда, але на сьогоднішній день кожен християнин повинен подбати про те, щоб при парафіях взяти участь у катехизації. Своєрідною катехизацією, навчанням правд віри, пізнанням глибше Божого об'явлення є недільна проповідь, є особисте духовне читання. Це є те, що доповнює наше знання, збагачує наше знання, але одночасно ми повинні дбати навіть як дорослі, щоб наше знання, воно завжди поглиблювалося. Це не є альтернатива, це не є щось опційне, але це є обов'язок кожного християнина пізнавати правди віри, укріплюватися в них, щоб могти дати відповідь тим, які поборюють фальшивим знанням правдиве об'явлення, навчаючи різних фальшивих речей.
Іван Павло II в енцикліці «Віра і розум» зазначає: історія стає цариною, де ми можемо спостерігати дію Бога для добра людства. Він промовляє до нас через те, що становить саму тканину нашого щоденного життя, без чого ми б не могли зрозуміти самих себе. Історію християнства досліджує ґрунтовно Любов Геник, людина віри і науки одночасно.
Віра – це є дуже внутрішній особистісний елемент кожної людини. І для кожного, хто хотів би вірити, дуже важливий момент пізнання.
Християнську віру Любов Геник пізнавала з дитинства. Першою, хто відкрив і заклав міцні основи християнського життя, була бабуся, яка закінчила вчительську семінарію і розуміла вагу правильного виховання.
Бабуся не пояснювала інші елементи християнства як елементи християнства. Вона пояснювала, що це для кожної людини є основа, яку людина ніяк не має порушувати. І вона наголошувала на тому, що Людина не може робити вбивство, там, перелюб і інші речі, не пояснюючи, що це є заповіді Божі. Тільки згодом, коли я вже навчалася на теології, я зрозуміла, що таким способом бабуся мені пояснювала основи християнства.
Саме християнські ідеї допомогли вистояти тоді, коли родину виселили у Сибір, і коли бабуся повернулась із заслання, то дуже швидко знайшла тісний контакт із греко-католицьким підпіллям.
Вона іноді розповідала, я пам'ятаю в дитинстві, як вона розповідала мамі, де вона була, згадувала окремих священників. І я пам'ятаю навіть, як хрестили вдома мою маленьку сестричку, молодшу сестричку. Її хрестив той самий священник, який хрестив мене. І незважаючи на те, що це вже був початок 60-х років, і трошки було небезпечно такі справи робити, от все одно і мене в дитинстві, і сестру в дитинстві похрестили.
Бабусині повчання допомогли пані Любові вистояти у складні 80-ті, коли вона навчалася на історичному факультеті, а згодом працювала на кафедрі педагогіки тоді ще Івано-Франківського педагогічного інституту. Прагнення до глибшого пізнання християнської віри спонукало її на початку 90-х продовжити навчання в числі перших студентів катехетично-педагогічного факультету Духовного інституту.
Навчання в Івано-Франківському теологічному інституті дало можливість зрозуміти християнство більш глибше. Я вважала, що про християнство я знаю досить мало. Хоча я знала про те, що є один Бог, і він є, скажімо, якась велика така містична таємничість. Але, з другої сторони, я вважала, що як історик я досить мало знаю про християнство. І оскільки я є вже викладач вищого навчального закладу, я зобов'язана для своїх студентів християнство подавати не тільки з позиції віруючої людини, а й подавати християнство як науковець, вже навчаючись в Івано-Франківській теологічній академії теперішній, тоді в Івано-Франківському теологічному інституті, я почала збирати матеріал для історії християнства. Тобто, фактично, матеріал до самого підручника я вже почала збирати тоді, коли навчалася там. Перше, що я збирала і дуже скрупульозно збирала, це матеріал, який стосувався християнської догматики.
Оскільки підручники на той час не висвітлювали об'єктивну історію християнської церкви та її вчення, науковець вирішила створити такий підручник, у якому б містились не тільки історичні факти, але й аналізувалась догматика різних християнських конфесій.
Ще навчаючись, в мене виникли такі дві дуже цікаві думки. Перше, це я зрозуміла, що для студентів історичного факультету в першу чергу варто би зробити підручник по історії християнства, оскільки Чи підручники по історії стародавнього світу, середніх віків, новій новітній історії, вони не зовсім детально висвітлюють історичний розвиток християнства, оскільки автори цих підручників не мали можливості ознайомитися з основною християнською догматикою. І вони не завжди об'єктивно висвітлювали деякі події. Ну, а тим більше, що частина підручників була написана в той час, коли не про всі події можна було студентам сказати.
Пишучи підручник з історії християнства, Любов Геник і для себе відкрила важливість глибшого пізнання своєї віри.
Чим глибше людина вивчає і знає християнство, тим швидше вона буде відходити від протистояння, від конфліктів. Чому? Тому що, скажімо, християнство не є релігія, сама по собі не є релігією конфліктів. Християнство є релігією примирення.
А вивчаючи історію українського християнства, мала змогу зрозуміти особливості української ментальності.
Українці за своєю природою трошечки пасивні. А вони пасивні в тому плані, що тоді, коли все добре, вони трошечки відходять від Бога. Навіть є така приказка, як тривога, так до Бога. Після виходу з підпілля частина віруючих ніби заспокоїлася. Тобто вони були раді тому, що ми не була знищена церква. Бо якщо, наприклад, Албанська православна церква, їх з підпілля вийшло всього 18 священників, то у нас церква вийшла не просто з великою кількістю мільйонів віруючих, а вийшла з усією ієрархією. У нас з підпілля вийшли священники, єпископи і збережена ієрархія вся церкви, хоча частина в діаспорі, але все одно вона була збережена. І це в якійсь, з одної сторони, заспокоїло віруючих, а з другої сторони, частина тих віруючих, які в підпіллі були, вони навчалися. Там були підпільні семінарії, наприклад, в Дорі і у Львові. Там діяла відповідна катехизація віруючих.
Можливостей до пізнання християнської віри у наш час багато. Це й зрозумілий переклад Святого Письма, християнська література і телепрограми, відкриті храми, катехитичні школи, богословські заклади. Проте не всі користають з цього. Частина українців і надалі залишається обрядовими традиційними християнами, які не можуть або й не хочуть шукати, розуміти і пізнавати Бога у своєму житті.
І коли починаєш питати студентів, які є віруючі, які знають основні християнські свята, знають, коли Пасха і коли Спаса, от, коли починаєш їх питати основні ідеї християнства, виявляється, що вони насправді їх не знають. І це одна з причин, чому я теж готувала цей підручник «Історію християнства», тому що я вважала, що кожен християнин, який вибирає навіть іншу християнську конфесію, він цей вибір має робити усвідомлено. А він має мати внутрішнє переконання, чому він робить так. Не через якісь обрядові сторони, не через якісь матеріальні переваги чи виклики, а власне через внутрішні переконання, свій внутрішній світогляд.
Святий Вікентій Палотті навчав: з того, що знаєш, чуєш або читаєш, вчися видобувати все, що може бути корисним для твого освячення. Помолимося на сам кінець до цього святого. Боже, наш Отче, Ти у будь-який час даєш церкві свідків своєї любові і вірності. Вчини ласкаво, щоб ми, прямуючи за прикладом святого Вікентія Палотті, священника, могли досягти повного пізнання Тебе і любові до наших братів. Через Христа Господа нашого. Амінь. Більше дізнатися про нас та переглянути випуски наших програм ви зможете на сайті apostol.gov.ua. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!